Місячник благоустрою триває у Сумах вже майже місяць, але у чистий четвер до питань прибирання та благоустрою особлива увага.
Прибираємо територію, як завжди, все вимітаємо, вичищаємо, прибираємо, стрижемо те, що треба постригти, підсаджуємо те, що треба підсадити, десь побілено, десь робиться все потихеньку. Прибираємо, окультурюємо, облагоражуємо.
Суми вважають містом троянд, тож фахівці ка пе пе ве вирішили відновити традицію висадки рослин, заручившись підтримкою містян.
Незважаючи на те, що ми не в центрі міста сьогодні, ми починаємо з краєчку, ми починаємо з цієї невеличкої клумби. Але ж ми посадили невеличку троянду, яка безумовно виросте і зробиться наше місто знову красивим, яке його колись робили наші батьки і діди, і намагалися зробити його красивішим.
Крім того, що ми генеруємо тепло, ми будемо, сподіваюся на це, у подальшому генерувати ще й красу, починаючи з нашого міста і закінчимо центральними вулицями нашого красивого міста Суми.
Працівники котельні та небайдужі сумчани, що долучились до толоки та висадки нових рослин, впевнені, у питаннях благоустрою починати потрібно із себе і створювати приклад для наслідування.
Ми ж і хочемо своїми справами засвідчити, що ми не байдужі громадяни, що ми не байдуже середовище. І будемо саджати квіти, будемо проводжати автівки на фронт, будемо радіти разом нашій прийдешній перемозі. Тому що ми вже не зупинимось, ми завжди будемо проявляти себе як небайдужі громадяни нашого міста і нашої держави.
Хочеться, щоб, е, як було раніше, е, хто відвідував місто Суми, згадували про нас як це зелене, квітуче, чисте місто троянд. Ось, з чого ми, кожен до, повинен починати з себе. Ось ми на своєму підприємстві так з цього і почали.
Ми почали, а завтра буде завтра, і будемо сподіватися на перемогу і те, що це все зацвіте.
Юрій Котляр, Максим Близнюк. Новини С Т С.